Мої топ бізнес фейлів. І сьогодні історія про 1400 невідправлених замовлень. Звучить так собі. Ну добре, тоді вмикаємо калькулятор і помножаємо 1400 на 800 і отримуємо історію про те, як втратили 1 мільйон 100 тисяч. Так повинно цепанути. <laughs> Всім привіт! Мене звуть Руслан Білозеров, я власник виробництва одягу та дропшипінг платформи ДНК.UA. Це була така сама пора року, як зараз. Осінь, самий розгар сезону. Прямо посеред сезону у мене відбуваються зміни з цехом-підрядником. Виходить так, що мені більше ніхто не шиє. Ціна замовлення 1,5 баксу, націнка 20 баксів. Ну хто буде вимикати? От і я не вимкнув. По ітогу за 5 днів ми мали 1400 невідправлених замовлень. За сотні, коли відправка, куча повернень, злитого бюджету і улюблений касовий розрив. Мораль цієї історії: продавайте стільки, скільки можете потягнути, бо взявши більше, можете не витримати. А якщо хочете більше почути таких фейл історій та вчитись на чужих помилках, підписуйтесь. У мене таких історій ще дуже багато.